Так, ну що, гайси, всім шалом. Коротше, давайте сьогодні подивимося таку цікаву історію. Я вдохновився одним відео в Тіктоці. Коротше, е, значить, е, всі ви бідкаєтеся, що у вас ніфіга грошей немає. Ну, я вам щиро вірю. Е, і давайте подивимося. Значить, одна бджолина сім'я в середньому по Україні ми збираємо п'ятдесят кілограмів меду. Я вже мовчу про те, що ми можемо зібрати ще прополіс, пилок, продати бджолопакет, продати маточку. Е, ну, коротше, я про це все мовчу. п'ятдесят кілограмів меду. Нинішня ціна на ринку коливається п'ятдесят сім шістдесят п'ять, тому що е, вже є гайси, які до мене дзвонили і казали, шістдесят п'ять гривень дають мені за те, що я там запру десять тонн. Ну а поки ми вам бомбимо круті відоси для галузі бджільництва, пам'ятайте, бджільництво розвивається в інтернеті. І для пасічників функціонує нова сторінка історії в інтернеті українського бджільництва, а саме маркетплейс Є БДЖОЛИ. Заходимо в посилання в ш-, в описі під відео, там є силочка, тикаємо на ту силочку, переходимо, реєструємося як продавці і користуємося як користувачі. Для чого? Для того, щоб ви могли продавати свою продукцію бджільництва і безпосередньо купляти продукцію в інших, е, магазинів, бджолярів, все, що вам необхідно. А купляти ваш мед будуть прості люди, тому, тому що розробники Є БДЖОЛИ намагаються максимально просувати сайт серед простих споживачів. Є БДЖОЛИ. Реєструйся, не вагайся і приціняйся. Ну, окей, тоді давайте візьмемо по шістдесят гривень за кілограм. Візьмемо шістдесят. Множимо на наших п'ятдесят кілограм меду. Значить, що таке кіл-, п'ятдесят кілограм меду? Народ, для вас це кажеться чимось космічним, нереальним, неможливим. А я скажу, що це більше, ніж норма. Чому? Тому що п'ятдесят кілограм меду це всього-навсього дві надставки по дванадцять рамок. Або дві надставки по десять і дві-три рамочки з гнізда достали і маєте п'ятдесят кілограм меду. Але, ну, понятно, запаковані там і так далі. А на соняшнику по дві наставочки меду тільки на соняшнику можна взяти. Якщо ми говоримо про інші регіони, протягом сезону можна п'ятдесят кілограм накопити. Ну, але треба працювати. Що поробимо? Треба працювати. В іншому випадку не нийте, що у вас немає грошей. Окей, три тисячі гривень. Давайте попробуємо щось затарити трошки на три тисячі гривень, тобто на валовий об'єм меду з одної бджолиної сім'ї. З одної бджолиної сім'ї. Ну що ж, пройдемося, подивимося. Значить, беремо дорівнює три тисячі. Значить, мені треба трошки оновити асортимент. Ну, давайте візьмемо димаря. Візьмемо димарика от чотириста гривень. Димарик з защитою. Правда, пофарбований порошковою фарбою, але файний димарик. Ну, такий димарик вам буде слугувати. Шкіряні міха, середина нормальна, все гуд. Все зйомні міха, можете запросто зняти. Все, дмухає. Так, мінус чотириста, беремо мінус чотириста, дві тисячі шістсот гривень. Ідемо далі. Ну, купили нового димарика, треба на сезон якогось ножика притарити, вилочку. Ну, не знаю, давайте подивимося. У нас ножики є ось дешевшого варіанту. Е, ось тут, і є ножики трошки дорожчого варіанту. Ну, блін, а що нам мілочитися? Давайте візьмемо оцей зубчастий ніж.
От хороший зубчастий ножик, заточечка, ну все як має бути. триста п'ятдесят гривень мінус. Ножик. Мінус триста п'ятдесят. Дальше. Давайте, ну, стамеску. Згубив стамеску цього року. Давайте подивимося, які стамесочки. Ну, я, наприклад, на, в себе на пасіці користуюсь самими простими стамесками. Ну, от візьмемо просту стамеску. Ці по сто гривень, ці сто п'ятдесят, ця сто козя ніжка. Ну, на любителя. Мені от такого стамесочка дуже імпонує, нічого там не треба придумувати. Вводимо мінус сто. дві тисячі сто п'ятдесят гривень. Йдемо далі. Ну, е, напевно, що десь в поле виїхати, треба якусь шпору купити. Да? От є отакі шпори, є в нас от такі от шпори. Ця шпора у нас коштує сто гривень, ці по шістдесят гривень, якщо я не помиляюся. А я не помиляюся, ці по шістдесят, ці по сто. Окей, давайте беремо цю шпору. Вдруг десь будемо там, де треба проволочку, е, до проволочки навостити вощинку. І, значить, ще мінус сто. І не буде, не буде можливості як навостити. Йдемо далі. Тобто не буде у нас електронавощувача. Ну, якщо навощувати, то треба вже щось навощувати. Ну, не знаю, можна нержавіючку взяти за сто п'ятдесят — двісті п'ятдесят грам. Можна взяти от таку. Я в себе користуюся не нержавійкою на пасіці. Ну, тут якби ціна не сильно цей, але тільки що півкілограмовою ви навостите там, ну, в рази більше. Ну, не знаю, як на кого. У мене звичайна сталюка. Давайте візьмемо. Мінус сто п'ятдесят. тисяча дев'ятсот гривень ми ще маємо в запасі. Хопс, ложимо. Значить, що тепер ми маємо? Ми маємо димар. Ми маємо чим обрізати печатку, ми маємо чим розпаковувати вулики, ми маємо чим навощувати рамки. І ми маємо безпосередньо, е, безпосередньо ми маємо цей. Давайте ще для того, щоб е, прям було мега достовірно, мега круто, візьмемо, купимо масочку. Дивіться, в нас є тут три варіанти масок. Значить, наші брендові маски з сіткою, яка не прогорає. Значить, в нас є проста, сама дешева маска. І є отака посереднього рівня масочка, чорна, триста гривень. Ну, давайте для чистоти експерименту візьмемо середнього рівня масочку. Мінус триста, тисяча шістсот остається. Візьмемо середню така. І хороша тканина, правда, все тут норм, тільки сіточка не армована. Якби ще сюди армовану сіточку, вона була б дорожча. Так, ложимо масочку. Тобто, от з цим набором ми вже можемо прийти до вулика, розпакувати того вулика. Нас бджоли не пожалять. Е, обрізати рамочку можемо. Так, навости. Давайте ще вощинки треба. Ще треба вощинки. Е, для того, щоб, ну, оскільки ми з одної сім'ї беремо, на одну бджолину сім'ю треба десять листочків е, вощини. Ну, у нас кілограм коштує чотириста гривень. Давайте десять листочків вощинки.
Ну, я завжди на кожен сезон заготовляю на кожну сім'ю десять рамок вощини. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Значить, на кілограм в нас приходиться, на кілограм в нас приходиться тринадцять листів. Тобто тут нема кілограму, тут сімсот п'ятдесят грам. Тому що, так, зараз ми порахуємо. Значить, тисяча шістсот запам'ятали. тисячу шістсот запам'ятали, бо я зараз це зітру. Так, сімсот, нуль, сімсот п'ятдесят, нуль, помножити на чотириста. триста гривень нам обійшлася. Тобто тисяча шістсот, тисяча шістсот мінус триста. тисяча триста гривень ще ми маємо. тисяча триста гривень маємо. Так, ще треба рамочки сюди, напевно, що. Ну, рамочок в мене тут а, немає всіх десять штук. Ну, е, от така от рамочка, тільки не в зборі, а, а подетально. Тобто от такі от деталі е, в нас коштує тринадцять гривень. десять рамочок буде коштувати сто тридцять гривень. Мінус сто тридцять гривень. тисяча сто сімдесят. Так, для, для красоти відео поставимо. Ну, тому що ми їх під замовлення робимо. Так, першосортна буде коштувати, значить, тисяча сто сімдесят гривень ще залишається. тисяча сто сімдесят. Так, тепер нам треба якісь ще ліки взяти. Ну, не знаю там. Ну, блін, нас, не знаю, скільки у нас сімей. Ну, давайте візьмемо. Е... Та що, що, що ми візьмемо? Та візьмемо оце, давайте, чи Апіваро візьмемо, чи оці от турецькі візьмемо. Скільки у нас турецькі коштують? А ну, давай подивимося. Варо Альтайн. Альтайн сто п'ятдесят гривень. Так, мінус сто п'ятдесят. Альтайн візьмемо. І ще для контрольної обробочки візьмемо одну ампулу амітразу. Для контрольної обробочки. Одну ампулу амітразу візьмемо. Так, у нас він по двадцять вісім гривень. Значить, мінус сто п'ятдесят, мінус двадцять вісім, дев'ятсот дев'яносто дві гривні. Так. Ну, е, що в нас виходить? Значить, масочка ця, ну, хай на два сезони. Димар цей на багато сезонів, ножик цей на багато сезонів, стамеска ця на багато сезонів, якщо не згубите. Е, шпора ця на багато сезонів. Ось це приблизно тут рамок двісті можна зарядити. Ну, це ми, оскільки ми купляємо з одної сім'ї на одну сім'ю, е, через сто десять листочків вощини. Опачик. Е, дальше, Це в нас не на одну сім'ю, це вже на нас на п'ять сімей, тому що тут норма дві пластинки. І ось цього ампулка йде ще на п'ятнадцять сімей. Тобто, ну, оскільки цілий рамочок на десь на одну сім'ю взяли рамочок безпосередньо. Значить, і наше залишається дев'ятсот дев'яносто дві, панове, гривні. Е, давайте подивимося, що нам ще треба. Ну, давайте такі примочки всякі, можливо, якісь рукавиці нам треба взяти. Ось ці такі візьмемо дешманські рукавиці. У нас ці рукавички коштують двісті гривень. Мінус двісті гривень. В них можна і воск плавити, і, ну, до бджіл в них, звісно, фігово йти, ну ладно. Візьмемо. Так, давайте ще ковпачок на матку візьмемо. Або от такий, або от такий. Ну, здається, всі ковпачки в нас в одну ціну. Кормушка, кормушка, пилкозбірник. Метелик, кліточка, наклейка, пристьопка, блін. Де воно той ковпачок? Є, п'ятдесят гривень ковпачок оцей коштує. Ложимо. Мінус п'ятдесят, сімсот сорок дві гривні. Так, сімсот сорок два. Так, ну, не знаю, як правильно вам тут рахувати. Ну, навірно, що на одну бджолину сім'ю, то давайте ми ще і пилкозбірника одненького візьмемо. Пилкозбірник вісімдесят гривень. Мінус вісімдесят гривень. шістсот шістдесят дві гривні. Так, пилкозбірничок візьмемо, поставимо сюди. Апіс. О, так, далі. Що нам ще треба? Фільтр для меду, да? Які в нас є фільтра? Ну, оці, що в наявності прямо тут є, ось такий от фільтр з нержавійочки. Скільки цей фільтр? Фільтр для меду. Ну, дивіться, оцинкований у нас коштує триста гривень. Але оце маленький. Значить, фільтр для меду нержавійка. Скільки це не двісті міліметрів, це сто п'ятдесят міліметрів. Іде теж триста гривень. Мінус триста. Бо він з нержавійки. триста шістдесят дві гривні. Так, куди б це ще мені грошей потратити? Ну от прям не знаю, куди б мені ще грошей потратити. А, ще, навірно, що ми ножика купили, треба ж вилочку взяти. Ну, вилочки теж самі різні. Давайте ми візьмемо, ну не знаю, давайте візьмемо не саму дешеву, не саму дорогу, от, от таку, щоб з прямим оцим було. Ну, можна з підігнутою вилкою. Ну, мінус сто п'ятдесят. Мінус сто п'ятдесят. З нержавієчки хороша вилочка, люди її дуже люблять. Так, є вилочка. двісті дванадцять гривень у нас залишається. Ну, як то кажуть, щоб не бути баранами, давайте ще собі книжечку притаримо. двісті гривень, здоров'я на крилах бджоли. Будемо під час кочівлі вдосконалюватися. Ще книж-, книжечка ще. Мінус двісті гривень. Остається дванадцять гривень.
Куди потратити дванадцять гривень ще? Я вам скажу, що в нас є куди потратити дванадцять гривень. Давайте втулок наберемо на дванадцять гривень. Тут втулок на п'ятдесят. Наша задача взяти на дванадцять. Тобто, і тут у нас, зараз глянемо, скільки тут грам. Тут, здається, п'ятдесят грам цих втулок, якщо я не помиляюся. Ой-ой. Да, п'ятдесят грам. п'ятдесят грам втулок. Нам треба на дванадцять гривень. Тобто п'ятдесят грам, п'ятдесят гривень, тобто грам гривня. Є втулки на дванадцять гривень. Опа. Так, а тепер давайте практичне використання цих втулок. Значить, наскільки нам рамок їх хватить? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок, сорок один, сорок два, сорок три, сорок чотири, сорок п'ять, сорок шість, сорок сім, сорок вісім, сорок дев'ять, п'ятдесят, п'ятдесят один, п'ятдесят два, п'ятдесят три, п'ятдесят чотири, п'ятдесят шість, п'ятдесят вісім, шістдесят один, шістдесят три, шістдесят п'ять, шістдесят сім. Так, тут ще чотири, значить, сімдесят один, сімдесят три, сімдесят шість, так, вісімдесят. Так, це вже нам хватить на десять рамок. вісімдесят три, вісімдесят шість, значить, візьмемо ще чотири, це дев'яносто, дев'яносто три, дев'яносто шість, дев'яносто сім, вісім, сто, сто три, сто шість, сто сім, сто десять, сто чотирнадцять штук. сто чотирнадцять штук. Значить, на вісім, на десять рамок, отвори по чотири штуки з кожного боку, треба вісімдесят штук. Правильно, вісім, десять, вісімдесят штук. Тут більше, ніж на десять рамок ще втулок вийшло. Ну і все, гроші кінчились. Так. Ну і мінус дванадцять дорівнює нуль. Все, потратили валовий дохід з одного вулика при оптовій ціні меду. От такий от експеримент. І що ми взяли в результаті? Ми взяли раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять позицій взяли. сімнадцять позицій на три тисячі гривень. І я вам скажу, єдине, що тут десять рамок, їх тут не лежить, десять листів вощини, нормально. Е, фільтр з нержавіючки, масочка, е, значить, пилкозбірничок, димар, ножик, стамесочка, е, шпора, е, проволоки пів кілограма, рукавиці, які не які не рукавиці, значить, потім книжечка «Здоров'я на крилах бджоли», е, амітраз, варуальтайн, далеко не самий гірший обробіток від кліща, е, друг маточку треба підсадити, ковпачок, вилочка, щоб куди не влізеш ножиком, вилочкою влізеш, ще й і ще й безпосередньо втулочки. Отак. Чи мало ми взяли на три тисячі гривень? Я не готовий сказати, мало чи ні. Тобто, коли у вас вже є вулик і вам треба, скажімо так, на сезон затаритись, але ж, панове, теж пам'ятайте, що димар буде ходити багато часу, стамеска багато, ніж багато, шпора багато. Це ж не на десять рамок, а на двісті рамок. Ну, рамок самих десять, да. Книжечка, взагалі унікальна ситуація. Прочитали, вивчили і все життя з вами ходить, ходите людям завжди. Просто цю книжку прочитайте, люба людина до вас приходить, купити мед, купити щось, якісь е, примочки, ще ви завжди знаєте, що сказати. Ви стаєте інтелектуально розвиненим. Е, масочка теж, думаю, не на один сезон, фільтр теж не на один раз, бо він з нержавійки, так що точно не на один сезон. Е, і пилкозбірник при бережному використанні, ну, два-три сезони вам теж відходить. Але саме цікава історія в чому? Оцим пилкозбірником за сезон можна зібрати, він коштує вісімдесят гривень, а ним можна зібрати за сезон, ну, два-три кілограма пилочку. Що буде дорівнювати там в десять разів дорожче, ніж сам пилкозбірник. Тобто він вам відпрацює себе. Рамочка також не один сезон буде працювати. Вона коштує тринадцять гривень, а на п'ять сезонів її вистачить. Вощинка теж, якби ви в вощинці в мінус не йдете. Ви поставили, бджола ще додавала своїх там сто сімдесят - сто грам воску, і ви ще виходите потім в результаті в плюс. Ну, це для того, щоб зберегти бджіл. Це да, це ви раз потратили і все, це розходник.
Це розходник, але теж на багато рамок. Але теж раз навостили, натягнули, і вам вистачає його вже там на два сезони вистачить тої, е, тої рамочки, тої сушнинки. Які можуть бути питання? Чого ви думаєте, що це так? І це, панове, навіть не сто доларів. Це навіть не сто доларів. Тобто, і це ще ми з вами пилок не збирали, прополіс не збирали, пакета навіть ні одного не продали, роя ні одного не просрали. Ну, то есть, самі розумієте. І це від одної бджолиної сім'ї, оце ви на сьогоднішній день можете купити, прийшовши в наш магазин. В інших магазинах є дешевше. Ну, але, але знову ж таки, інша якість буде того чи іншого обладнання. Ми взяли не самий дешевий димар, ми взяли димар, ну, достойний, нормальний. У нас там є димарі по триста гривень. Ми могли взяти катушку за е, сто гривень, ми могли взяти вилочку за сто гривень, ми могли взяти полоски не турецькі, ми могли взяти полоски там, не знаю, ну, якийсь варофарм за вісімдесят гривень могли взяти, або могли взяти апівар, або могли взяти таблевар, або ще щавельну кислоту могли. Тобто щось дешевше могли взяти, але ви цього не зробили. Книжки могли ж не брати, це ж не обов'язково, але це е, грамотно взяти книжку. Е, так само можна другосортні рамочки побрати, так само можна е, ось це взяти з оцинковки, ну але я не рекомендую, тому що знову ж таки не на один сезон. Е, ми могли ще дешевшу масочку взяти, могли за двісті п'ятдесят там, чи за двісті гривень маску взяти. Тобто, панове, займатися бджільництвом в Україні недорого. Що не кажіть, як не кажіть. Може почати зараз вложитися, то да. Но коли в тебе вже є той вулик, і тобі просто начинки треба набрати до нього, то то не є так дорого. Та навіть вулик купити на початку беушний — це доволі доступні гроші. Тому сімнадцять позицій за три тисячі гривень, і ви можете сміло з оцим один сезон пасічникувати. Ну, може, ще б треба було б додати, там, не знаю, два-три кілограма пилочку зібрати, продати, і ще додати, щоб там е, зробити начинку на десять вуликів. Тобто зробити начинку не на один, е, а на десять вуликів. Тобто нам ще треба додати вощини, тобто треба пачка вощини, щоб була, нам треба додати рамок, нам треба додати пилкозбірників. Е, ну і все. Ну і ще цих е, полосок додати трошки. Тут на п'ять ще одну пачку полосок додати, е, а мітразу цього вистачить. Все. Тобто ще вложити там півтори-дві тисячі гривень і вам на десять вуликів на сезон от такого хватить займатися. Які можуть бути питання? Ну, коротше, панове, наш канал створений для того, щоб ви розвивалися, для того, щоб українське бджільництво піднімалось на вищий вищий рівень. А для молодих я вам скажу так: вложуйте десять тисяч гривень на оснастку, да, і ви вже будете мати класну, класне оснащення на десять бджолиних сімей. Звісно, коли додавите ще сім'ї, коли додавите ще вулики, це трошки потягне дорожче. Ну, десять бджолиних сімей е, поставити там, грубо кажучи, за Плюс-мінус там двадцять п'ять-тридцять тисяч гривень в Україні більш чим можливо. Все, люблю вас, цілую, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine, давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ. Ну а відповідь в коментарях, скільки ви на це все діло тратите, і може ви більше б затарились на три тисячі гривень, а може б менше, напишіть в коментарях.